Є знижки на Мікролакс 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Чи знали ви, що помити пляшку простою водою недостатньо? Більш того, наслідки неправильного догляду за такими багаторазовими приборами можуть нашкодити вашому здоров'ю. Аби розібратись у цьому, ми вирішили звернутись до нашого постійного експерта, хіміка Дениса Павловського. Він зазначив, кожен елемент пляшки треба ретельно промивати, і просто води недостатньо.
Це повинен бути мильний розчин або повинен бути відповідний засіб для миття посуду. І в залежності від того, якої форми йде пляшка, ми повинні використовувати відповідно або це більш така жорстка губка для того, щоб очистити всі ті напої, які були попередньо, і залишити на повітрі, щоб вона трохи просохла, от, і для того, щоб всі ці бактерії вони могли знищитися.
Треба звертати увагу і на матеріал, з якого пляшки виготовлені. Наприклад, пластикові багаторазові треба змінювати раз на 2 місяці, тому що
Захисний шар такого пластику руйнується, і, відповідно, внутрішня поверхня цих пляшок руйнується, залишаються мікротріщини, і в цих мікротріщинах, в принципі, з часом і утворюються якраз небезпечні бактерії для нашого організму.
Експерт наголошує, що саме пластикові пляшки можуть бути пошкоджені не лише через неправильний догляд, а й від впливу сонячних променів, тому він радить обирати скляні та металеві пляшки.
Вони не містять в своєму складі великої кількості хімічних речовин в порівнянні з пластиковими пляшками. Їх можна гарно чистити йоршиками. От вони на своїй поверхні не зберігають в тому числі хімічні речовини і синтетичних мийних засобів, і тому краще всього віддавати перевагу таким пляшкам.
Денис додає, що їх можна використовувати до року і навіть більше. Проте скляні пляшки досить складні в транспортуванні, тому, звичайно, краще обирати багаторазові пляшки за своїм смаком, але не забувати про якісний догляд.